Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Так, це маслянка і шумовиння з масла, як я топила. Ось. Даємо сюди соду, вибила дві яйці. Ось. І даємо цукор. Десь склянку. І розмішуємо. А, і дала сюди ще пару капель рому така для запаху. І зараз розмішаємо. Хочу чогось смачненького. Хочу чогось смачненького. Хто там що хоче смачненького, і я хочу. А то робота роботою, робота не вовк, в ліс не втіче, а їсти щось смачно треба. Ось, так що зараз ми щось зробимо смачненьке. Для тих, хто питає, чи мука сіяна, сіяна. Сметани давати не буду, хоча є сметани багато, але те, не буду додавати, бо тут багато з масла є. Ну, самого масла. Тут хватить того всього. А якщо мішати без того, що не топляне масло брати, то, ну, от, щоб не, ну, як сказати, не та маслянка, не те все. Можна дати трошки масла, ось, трошки сметани або майонезу. Ось, ну я ще котрийсь раз з майонезом покажу, як я роблю. Ось. То, напевно, що і хватить мені. Не знаю, чи то я коржики зроблю, чи то я зараз щось так зроблю. Зараз побачимо, щось ми придумаємо. Ось. Зараз буде нам смачно. О.
Ну, а кому цікаві і корисні мої відео, не забувайте поширювати в других соцмережах. Ось. Ну, а хто не підписався, підписуватися, писати коментарі, задавати питання. Мені ще трошки треба. І будемо всі разом спілкуватися. Зараз миску обітрем краї мукою. Напевно, що буде усьо. Зараз ми так як пирога зробимо. Пару паляниць спечу, так буде хутко. Хутко і смачно. Я так думаю. Як з майонезом робити, я ще котрогось разу покажу. Ну, мені маслянку жаль виливати з маслом. Ось, так що треба рецепт придумати, щоб було смачно. Це мій рецепт. Це я собі таке, поки Олі на стрімі сиділа, Олі Чумаченко, думала, що то мені смачне і раз-раз приготувати. Ось то буде в нас смачно і раз-раз. О. Ось так. Думаю, зо два, а може і зо три коржі зробимо. Буде смачно. Зараз я гарно тільки вимішу, щоб муки не було. Ось. І бігом. Яйця в мене гусячі, бо гуска несеться, я більше їх не буду закидати, бо гусак з ними не парується, тільки з тею своєю одною, вона зараз не несеться, бо піриться. Так що гусячі яйця тільки на їдло йдуть. Так що ось таке діло. Так, пательню взяти треба. Так. Беремо тісто. Дві чи три буде, побачимо зараз. І розкладаємо. Ну, зараз як я розложу на всю пательню, тоді вам покажу. Не дуже грубе має бути тісто. Так, ось так розрівняла. Бачите? По всій пательні і відправляю в духовку. Щоб гарно тісто розмащувалося, до ложки не ліпилося, я мачаю трошки в олії ложку, обратно отею стороною. І воно тоді гарно розмотується.
Рецепту нема. Я собі на око. Ось. І хто там буде писати, що такого придумала, такого рецепту нема, так я придумала, рецепту нема. Ось. І це не означає, що воно не має права на життя. Ось так. Ось такий жовтенький в мене вийшов перекладик. Один, зараз ще другий спечеться і третій накладемо зараз. Так, і це третій корж розстелила по пательні. Зараз випечемо і тоді приготуємо щось смачне з ними. Так, ми раз-два перемастимо, той корж вже остиг у нас. О. О. Ось так нам буде. Буде нам смачно. Варення я зараз скажу. Смородина і вроді агрус. Вроді асорті, таке кисленьке чуть варення. Ось. І зробимо такий смачний-смачний корж, ну, переклад з варенням. Бігом, раз-раз, і буде смачно їсти. Хто не хоче, так може не готувати. Нікого не заставляю. Ну, нам треба щось смачненьке до молока. От ми і раз-раз готуємо. Так що ось такі то справи. Ніяких перемасток не готую, нічого, бо нема часу. Ну, але зготувати щось треба. Їстоньки до молока дітям. О. Так, агрус бачу є. Агрус і смородина. Смачна варення. Може, хоч трошки варення виберу. То те. Буду мати куди слідуюче варити. А то так ніхто не хоче їсти варення. А так, я думаю, з молочком посмакують. О. О, зараз положимо, а ще тут на краєчок треба. А так зараз зверху накрию тим коржем і ще третій спечеться. І все буде в нас класно і смачно.
Ось так накрили коржом. Тут в мене ще є трошки бузинового варення. Ми його під низ візьмемо. Це зараз наверха викладемо. І тоді дістанемо третього коржа. Він чуть-чуть остигне і наверха. І буде нам смачно. Смачно однозначно всім. О! Чуть теплий, він краще пропитається. Хоча він не є, бачите, о, він не є сухий корж. Якщо хочете, щоб був сухий, щоб його порізати, його можна просто порізати кусочками, якщо вам замало цукру, посипати пудру і буде смачно. Можна і так, можна і без пудри. Ось, якщо ви так хочете, не хочете робити. Тут же хто як бажає, той так собі фантазує. Як кому смачно. Він тепленький, трошки краще пройде паляниці. Ось так. Зараз ми ще щось солоненьке придумаємо раз-раз. І тоді до роботи. І вже завтра мені їсти готувати не треба буде. Ось я вже буду завтра вільна. Зразу можна від худоби на город. Завтра я вже хочу своїх козів два рази гнати. Бо треба зранку подоїла вигонити, ось, попасти, а тоді прийти дати їм пиття і займатися своїми ділами. Так, щось таке. Завтра зранку, якщо Бог дасть, все буде добре, то стрім будемо проводити з поля. Ось такі діла. О. Ну, а вже як буду різати, він має постояти, поки малі прийдуть зі школи, він собі постоїть. А тоді, як буду різати, вже покажу, який він у нас вийшов. Наш красавчик-смакунчик. Посмакуємо. От, я тут вже поснідала, а вже як прийдуть малі, Тоді посмакуємо, пообідаємо. О, зверху накрию ще одним коржем. Ха! Смакота! І буде в нас смакота і красота. Ну що, посмакуємо мого перекладика. Дивіться, який гарний виходить. Бачите? Красота. А з тепленьким молочком. Або з чайком, хто як любить. Оце смачно. І раз, два, і бігом. Замість маслянки можна ще дати, чи сколотин, як кажуть, можна дати кисле молоко, масла трошки. І то і так само зробити. І буде смачно. Ось таке то діло. Можна любу другу перемастку взяти, можна зробити зі сметани крем. Можна заварний зробити, який вам смакує. Коржі дуже виходять ніжні, м'ягенькі і смачні. Так що готуйте, смакуйте. Всім смачного, всім мирного неба, міцного здоров'я. І тільки хороших новин всім. А я йду поїм і йду до роботи далі. Верніше доїм, бо я вже солоне поїла, ще солодким закусити. І буде смачно. Всім па-па. Гарного мирного дня і міцного здоров'я. Бережіть себе і своїх рідних.